Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, симулятор майнингової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Так, щойно почався міні-івент. Я одразу записую відео, щоб не було, як зазвичай, на наступний день. Тобто ось щойно-щойно. Що ми бачимо? Що за підняття ускладнення рівня ми отримуємо п'ятсот п'ятдесят поінтів, за витрату одного rlt поза маркетплейсом тисячу і за витрату на маркетплейсі ми отримаємо чотириста. Трошки підняли, це радує. Табличку П'єра вже опублікував, посилання на неї я залишу в закріпленому коментарі, і ми дуже дякуємо П'єру за табличку. Так, що ми маємо? Ми маємо з вами двадцять рівнів. Останні майнери дуже класні, я би всі їх хотіла. Але на початку нас чекають ось ці малюки. Я так розумію, що їх продавати не можна. Ну, це і так точно, тому що ми його отримали в минулому міні-івенті. І думаю, що це так само продати буде не можна. Будемо крафтити. Так, я, напевно, візьму ось цей десятий рівень, але це не точно. Хотілося б оцей. У мене такого немає, ще в нього один відсоток. Це непогано. Так, ще є поличка і ось ці крутезні майнери. Так, ще сьогодні стартував розпродаж. Давайте на нього подивимось. У нас всі майнери доступні. І в нашому командному чаті Play to Earn я сьогодні вже зробила такий пост, де розписала потужність майнерів і ціну, і відсоток. Будь ласка, доєднуйтесь до нашого командного чату, тут багато цікавого, е, відео цікаві з інших проєктів, новини і ще багато-багато цікавого. Тож долучайтесь, посилання в описі. Давайте з вами зараз відкриємо бокс, я візьму трошки ХП і пройду поінтів, і заодно подивимось, що у нас, що мені випаде, чи пощастить мені з вами, чи ні, чи випаде цей один rlt, як зазвичай. Так, як зазвичай, один rlt. Ну, от, не відкривайте ті бокси. Так, але я трошки пройшла міні-івент і ось до цього малюка вже майже дійшла. Ще є для мене для вас дуже важливе повідомлення. Вчора RollerCoin надіслав в офіційному чаті, я вже просто переклала в наш чат українською, посилання в описі, Е, такий пост про те, що вони посилюють інструменти контролю та безпеки, е, і е, вони тепер можуть забанити аккаунт без можливості його відновлення. Вони залишають посилання на, на умови використання. Ось це умови використання, і я раджу всім ознайомитись, тут багато цікавого, тут шістнадцять пунктів, дуже все ретельно розписано. Хочу з вами розглянути ось ці пункти. Користувачеві забороняється використовувати будь-які автоматизовані скрипти, боти чи інше програмне забезпечення для взаємодії з вебсайтом RollerCoin, тому що я дуже часто чую про це, коли питають, я ще напишу скрипт, я ще щось зроблю, ще є якісь програмки, скачати. Так, дійсно, RollerCoin анонсував програмне забезпечення, яке буде, лише буде опубліковано, і ми зможемо його скачати, отримати нагороду за це, все це буде. Але на, наразі нічого такого нема, і всі сторонні застосунки, які є на ринку, вони можуть зашкодити вашому аккаунту, а в майбутньому і ви можете втратити взагалі просто аккаунт, якщо його заблокують. Тут багато цікавого, і я дійсно раджу вам перекласти через браузер. Зараз це може зробити кожен на зручну вам мову і перечитати. Тут дуже-дуже багато тексту, але він дійсно розставить всі точки над «і», і більше люди не будуть задавати питання про безпеку і таке інше. Так, і про реферальну програму тут дуже добре розписано, тому, будь ласка, не нехтуйте цими правилами, витратьте хвилини часу, але прочитайте все це. Ще хочу нагадати, що арт-конкурс не завершився, у вас є час. Що таке? Що в мене не грузиться? У вас ще є час прийняти участь в арт-конкурсі, намалювати капелюшок або намалювати трофей, який буде тут стояти і красуватись для нас. Хочу вам нагадати, що ось де вся інформація, Google форми для відправлення, в блог і останній пост про арт-конкурс. Я вже свою роботу зробила і надіслала, тож не зволікайте, приймайте участь і майте змогу виграти. Дякую, що подивились відео зі мною. Переходьте, будь ласка, на наш командний канал, там багато різних проєктів. І дякую, обіймаю і до побачення.